Поговоримо про чисті речовини та суміші і про способи розділення сумішей. В цій темі слід розуміти поняття, що таке чиста речовина, що таке суміш, які суміші називаються однорідними, а які неоднорідними. Навчитися розрізняти чисті речовини та суміші, розрізняти між собою однорідні та неоднорідні суміші, пропонувати способи розділення сумішей на основі властивостей речовин і складати план розділення сумішей. Що ж таке чиста речовина? Давайте в цьому розбиратися. Вам уже відомо з курсу природознавства, що речовини складаються із дрібних частинок. Чистою називається така речовина, що складається із однакових частинок, тобто частинок однієї речовини. Розглянемо, наприклад, молекулу води. Чиста вода складатиметься із однакових частинок, а саме молекул води. Ось змодельована чиста вода. Крім молекул води, тут немає частинок іншого виду. Зверніть увагу, що в нашій моделі з'явилися частинки ще одного виду. Це молекули амоніаку. І в даному випадку що ж це таке? А це буде суміш речовин. Ті речовини, які утворюють дану суміш, називають компонентами суміші. І фактично можемо говорити, що це розчин амоніаку у воді, і вам відомий такий розчин. Ми його називаємо нашатирний спирт. А ось тут змодельована суміш, що містить один компонент молекули другого виду і ще молекули третього виду. Це трьохкомпонентна суміш. У природі речовини в індивідуальному стані, тобто чисті речовини, практично не трапляються. Частіше за все, в природі речовини змішані одна із іншою і утворюють суміші. Сумішами є морська вода, газована вода, молоко, сіль, граніт, повітря. Поняттями суміші та чисті речовини користувалися ще давньогрецькі учені. Згідно з їхніми уявленнями, чиста речовина складається з частинок одного виду, а суміш із частинок різних видів.
Коли хіміки говорять про якусь речовину, мається на увазі, що вона є чистою і складається з частинок одного виду. Однак на практиці ідеально чисту речовину отримати майже неможливо. Обов'язково серед частинок однієї речовини траплятимуться частинки інших речовин. Навіть ті речовини, які ми називаємо чистими, містять сторонні частинки, які називають домішками. Коли ми розчиняємо цукор у воді, ми отримаємо розчин цукру у воді. І ця рідина матиме солодкий смак. Отже, цукор не зникає, а залишається в суміші. Проте його кристаликів ми не побачимо. Суміш із цукру і води є однорідною. В ній рівномірно перемішані найдрібніші частинки, тобто молекули цих речовин. Суміші, компоненти яких неможливо виявити спостереженням, називають однорідними. Більшість металічних сплавів теж є однорідними суміші. Із матеріалів, що є однорідними сумішами, виготовляють багато предметів різноманітного призначення. До однорідних сумішей належать усі суміші газів, в тому числі й повітря. Відомо чимало однорідних сумішей рідин. Однорідні суміші ще називають розчинами, навіть якщо вони в твердому або в газоподібному стані. За деякими фізичними властивостями однорідні суміші відрізняються від їх компонентів. Так, сплав олова зі свинцем, який використовують для паяння, плавиться за нижчої температури, ніж чисті метали. Вода закипає при 100 градусах за Цельсієм, а водний розчин кухонної солі за вищої температури. Якщо воду охолодити до 0 градусів за Цельсієм, вона почне перетворюватися на лід. Розчин солі за таких умов лишається рідиною. У цьому можна переконатися взимку, коли вкриті льодом дороги і тротуари посипають сіллю або сумішу солі з піском. Лід під дією солі плавиться і утворюється її водний розчин, який на слабкому морозі не замерзає, а пісок потрібен для того, щоб дорога не була слизькою. Суміші, компоненти яких можна виявити спостереженням, називають неоднорідними. До неоднорідних сумішей належать більшість мінералів, ґрунт, будівельні матеріали, каламутна вода, молоко, чимало інших харчових продуктів, деякі лікарські і косметичні засоби. У неоднорідній суміші фізичні властивості компонентів зберігаються. Якщо цукор змішати з борошном або крохмалем, то ці суміші також матимуть солодкий смак.
Залізні ошурки, змішані з мідними або алюмінієвими, не втрачають здатності притягуватися до магніта. Вода в суміші з піском, крейдою або глиною замерзає за температури 0 градусів і закипає при 100 градусах за Цельсієм. За агрегатним станом суміші можуть бути рідкі, тверді або газоподібні. Часто виникає потреба виділити із суміші один компонент, наприклад, відокремити добуте вугілля від негорючої речовини або очистити певну речовину від домішок. Іноді із суміші вилучають кожний компонент для його подальшого використання. Суміш можна розділити на окремі компоненти, якщо знати їх фізичні властивості. Суміш, компоненти якої суттєво відрізняються за властивостями, розділити легко, але якщо властивості речовин подібні, цей процес ускладнюється. Сучасні хіміки навчилися розділяти майже будь-які суміші, навіть такі, що містять велику кількість компонентів. В залежності від того, до якого типу відноситься суміш, однорідна чи неоднорідна, застосовують різні способи розділення. Неоднорідні суміші розділяють фільтруванням, відстоюванням або дією магніту. Для розділення однорідних сумішей використовують випарювання або перегонку. Перегонку ще називають дистиляція. Відстоювання. Він ґрунтується на тому, що легші речовини спливають на поверхню, а важчі осідають на дно посудини. Цим методом можна відокремити пісок і воду, можна виокремити вершки від свіжого молока, розділити нафту і воду, воду і олію. Частинки піску, оскільки вони важчі за воду, будуть осідати на дно посудини. Нафта і олія, навпаки, спливають на поверхню. Компоненти суміші розшаровуються, тому їх легко розділити. Неоднорідну суміш твердої речовини і рідини або твердої речовини і газу можна розділити фільтруванням. Із цією метою суміш пропускають через фільтр, тобто спеціальний фільтрувальний папір або тканину, вату чи пісок. Часточки твердої речовини залишаються на фільтрі, а рідина чи газ проходять крізь його пори. Процес фільтрування покладено в основу роботи респіратора, тобто пристрою, який використовують люди, що працюють в запиленому приміщенні. Він містить фільтри, які перешкоджають потраплянню пилу в дихальні шляхи. Такий самий принцип роботи пилососа – фільтр, що вилучає пил із повітря. За допомогою магніту промислових побутових відходів вилучають залізо. У такий спосіб збагачують залізну руду, магнетит. Завдяки здатності часточок цієї руди притягуватися до магніту, її відокремлюють від піску, глини або ґрунту. Можна використати магніт для того, щоб розділити пісок і залізні ошурки. Залізні ошурки притягуються до магніта, а пісок залишається. Для виділення твердої речовини з однорідної суміші з литкою рідиною використовують випарювання. Суміш поміщають у відкриту посудину і нагрівають. Рідина поступово перетворюється на пару, а в посудині залишається тверда речовина. Перегонка або дистиляція – це спосіб розділення сумішей рідин, а також очищення рідини від розчинених у ній речовинок. Це спосіб, коли рідина, яка випаровується, нам потрібна. При випарюванні водяна пара просто вивітрюється, а під час використання перегонки нам потрібно спеціальними пристроями вловлювати пари рідини. У процесі нагрівання суміші рідини спочатку закипає речовина, яка має нижчу температуру кипіння. Її пара виходить із посудини, охолоджується в спеціальному пристрої, який називається холодильник, охолоджується, конденсується, а утворена рідина стікає у спеціальний приймач. Коли цієї речовини не залишається в суміші, температура почне підвищуватися і згодом закипає інший компонент. У цей момент приймач змінюють на інший. Перегонкою очищують природну воду від домішок. Отриману чисту воду називають дистильованою. Її використовують в науково-дослідних лабораторіях, на виробництві, фармакології. Способи розділення сумішей застосовують на водоочисних станціях для того, щоб природну воду подавати споживачам. Також розділення сумішей відбувається і в природному середовищі. Із повітря на землю осідають часточки пилу. Каламутна вода після відстоювання стає прозорою. Вона також очищується від нерозчинних речовин, проходячи крізь пісок і ґрунт. На берегах лиманів після випаровування води залишаються солі, які були розчинені в ній. Як же розділити суміш піску, солі та залізних ошурок?
Враховуючи властивості цих речовин, залізні ошурки притягуються до магніта, сіль здатна розчинятися у воді, а пісок не притягується до магніта і не розчиняється у воді. Для того, щоб розділити цю суміш, треба виконати наступні дії. Перше – це відокремити залізні ошурки магнітом. Вони притягнуться до магніта і залишиться суміш піску і солі. Якщо цю суміш змішати з водою, перемішати ретельно скляною паличкою, ви знаєте вже, що сіль розчиниться у воді, а пісок ні. Таким чином ми зможемо відокремити пісок способом фільтрування. Після фільтрування у нас залишиться розчин солі у воді. І для того, щоб отримати сіль, нам потрібно нагріти цей розчин, тобто використати спосіб випарювання. При випарюванні вода випаровується, а сіль викристалізовується. Таким чином, магнітом відокремлюють залізні ошурки, фільтруванням відокремлюють пісок і випарюванням відокремлюють сіль від води. План розділення суміші. Спробуйте самостійно запропонувати план розділення суміші бензину, води і піску або суміші крохмалю, тирси та цукру. Отже, суміш складається із частинок різних речовин. В сумішах речовини зберігають свої властивості. Властивості суміші будуть відрізнятися від властивостей її компонентів. Існують різні способи розділення сумішей. Способи розділення сумішей обирають з огляду на тип суміші, агрегатні стани та властивості компонентів. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!